Кам'янське знову прощається із полеглим героєм. другого квітня дві тисячі двадцять другого року під час участі у бойових діях на Харківщині загинув солдат Сергій Храмченко. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Минулорічна весна принесла в родину Храмченків непоправне горе. Далеко від дому, на тоді ще огорнутій окупантським лихом Харківщині, загинув військовослужбовець Сергій. Пройшов майже рік із того моменту. Тіло захисника довго не могли опізнати, допоки не провели належної Д Н К-експертизи. І знову весна. Березневий день оповитий смутком та прохолодою. На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови віддають шану герою.
Душа цього героя навіки пішла в життя вічне, туди, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, і життя безкінечне з Богом. І та любов, котра мала ця душа до кожного з нас, вона також є вічно живою. Найголовніше, аби кожен із нас продовжував любити його як свого рідного, кожного дня пам'ятати, що це життя було забране в нього, аби наше життя було цінним.
Кам'янчанин Сергій Храмченко народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У двохтисячному році закінчив професійно-технічне училище номер двадцять два. Упродовж дві тисячі – дві тисячі сьомого років працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Останнє місце роботи – ТОВ «Інтехенерго». Був учасником АТО ООС. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року призваний по мобілізації. У нього залишилися дружина, син, мати та сестра. Прийшли провести Сергія в останній шлях і військовослужбовці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, які, попри витримку, зі сльозами на очах згадують побратима.
С первых дней мы с ним пошли. Хороший был хлопец. Молодец, помогал, отзывчивый, и тренировать ребят помогал. То, что какой-то опыт имел тоже. Каким мы, скажем, ну, жалко, очень жалко. Разъехались мы на разные позиции. Получилось так, что многие не вернулись, и Серега один из них тоже. Очень жаль. Очень. Уходят лучшие. Ну ничего, победа за нами. Слава Украине! Героям слава!
Я прийшов на війну без опыта. Ось Олексій і Серега тренували мене, навчали бойовому искусству, так скажімо так.
Ой, не знаю, що сказати ще. Е, Хороший був хлопець, отзив- отзивчивий. Царство небесне. Слава Україні!
Його не погано знав, але по, по слухам, він був відважним чоловіком, відважним воїном. Шкода, дуже шкода. Слава Україні!
Героям слава!
Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.